Всім привіт! Сьогодні я розкажу про свій депресивний епізод. От я сіла записувати це відео, я зрозуміла, що мені не так вже легко про це говорити, тому вибачайте, якщо я щось буду неправильно казати. Я буду говорити тільки про свій досвід, тому я не претендую ні на яку наукову інформацію або щось таке, це просто те, що зі мною сталося за останні півроку. Все, ладно, починаємо. Я записую відео зараз листопад, і наскільки я відматую все, що зі мною відбувалося цього року, я вже ретроспективно розумію, що все почалось минулого лютого. Якщо ви давно слідкуєте за моїм життям, то я така достатньо активна людина по житті. У мене завжди є куча енергії, ідей. Я завжди себе десь пристраю або знаходжу собі якісь пригоди. <laughs> Але в лютому я трошечки загубила себе. Я навіть перестала записувати свої відео на YouTube, тому що мені перестало вони приносити задоволення. Я не знала, куди себе приткнути і чим зайнятися. Але на початку березня я придумала, що я хочу займатися своїм квітковим бізнесом, і я дуже сильно в нього заглибилась. Реально, з березня в мене почалась така активна фаза мого маньячного, буквально нав'язливого епізоду, коли я кожен день після роботи зробила щось для свого квіткового бізнесу. Потім в квітні на мене навалилося достатньо багато подій. По-перше, мене офіційно підвищили на роботі. Я дуже довго йшла до цього підвищення. Це для мене було велике досягнення. І коли <laughs> мене підвищили, я хотіла навпаки всім доказати, що так, я достойна цього підвищення, тому почала працювати ще більше. В особистому житті мені треба було приймати достатньо стратегічні рішення, це теж зайняло якусь частину моєї енергії. Додатково були деякі справи з нерухомістю в Україні, які треба було вирішити, я дуже переживала з приводу них. Ще я весь час думала на фоні, що я не знімаю нічого на YouTube, і це вже був четвертий місяць, коли я нічого не знімаю, і я вже в голові в себе похоронила свій YouTube канал, тому що знаю, наскільки важко вертатися з такими великими перервами. І ще я ж хотіла починати свій бізнес. До речі, якщо ви дивилися моє відео про мій план на дві тисячі двадцять четвертий, я казала, що на тридневі свята я планую запускати свій бізнес. От, планувався взагалі зовсім інший бізнес, квітковий з'явився внезапно, але я так в своїй голові перестроїла всі дати, щоб все в мене йшло по моєму плану, який я придумала на початку року. І от таким чином мої дні перетворилися на суцільний автопілот із постійним фоновим стресом. Коли я зрозуміла, що я не стягую все, чим я займаюся, мені треба було йти на величезні компроміси зі мною, щоб якісь з моїх задач викреслити з моїх списків задач. І враховуючи все, що відбувалося в моєму житті, це був квітковий бізнес. Признаюсь, для мене було дуже важко прийняти це рішення. Для мене це було як поразка, наче я втратила щось, навіть не спробувавши, що я слабачка. Той факт, що я не займаюся цим бізнесом, робило мене якоюсь нікчемною. Це літо для мене пройшло як в тумані. Я тупо не пам'ятаю своїх днів. Я щось робила, прокидалася, йшла на роботу, щось робила, йшла додому. Хоч я забрала з себе всі справи, наприклад, батьки допомогли мені вирішити всю ситуацію з документами в Україні, я вже не займалася своїм квітковим бізнесом, і на роботі трошечки попустилася, бо зрозуміла, що треба притормозити, але в мене все одно не було сил ні на що. Я намагалася ходити в зал, так як я рекомендувала в своїх старих відео. Я ходила один раз, два рази і все, потім в мене не було енергії. Я просто замість залу купляла собі відро морозива і їла його ввечері. Я намагалася займатися новим спортом. Я ходила на пілатес-реформер. Може, ви знаєте, такий fancy тренажер. Я туди сходила разок, мені не зайшло. Я купила собі книжку, щоб читати, типу нове хобі, але так до неї не добралася. І в той момент я думала, що це вся справа в відсутності відпочинку, і тому запланувала собі відпустку на серпень. І от я проживаю ці останні тижні до того, як я получу відпустку, я скрізь шукала винних в тому, як я себе почуваю. Я і мамі розказала, яке в мене було погане дитинство, і хлопцю своєму розказувала, що він там посуду не домиває. Я майже ні з ким не спілкувалася зі своїх друзів. Я просто сиділа вдома, їла морозиво і чекала, поки я піду на роботу. І я дуже не хотіла вихідних, тому що я не знала, що мені робити на вихідних. Да, з мамою було важко говорити, тому що вона мені каже: «Боже, Аня, в тебе таке чудове життя, в тебе і то є, і то є, і так, і в тебе так в стосунках все гарно». А в мене прямо не вистачало якоїсь витримки, щоб пояснити їй, що зі мною відбувається. Я просто не відчувала себе щасливою, мені просто було погано. І от настав час поїздки у відпустку, я думала, о, нарешті, зараз відпочину і все наладиться. Я лежала під сонцем з моїм хлопцем в одному із найкращих курортів Туреччини, там, де гори, затока, басейн, бар з кавою, прекрасне повітря з національного парку. І я сижу, я просто плачу. Я не можу розслабитись, з мене сльози течуть, і я не знаю, чого я плачу. І там я зрозуміла, що справа не в відпочинку. По прильоту у Варшаву я відразу ж <laughs> зробила екстрену сесію з моїм психологом, бо щось було не так, а я не знала, як це назвати. І на цій сесії з психологом я змогла сформулювати, що ж не так. Я зрозуміла, що я просто не хочу проживати свої дні, що я хочу проснутися і йти спати. І це все, що я хотіла. Моя психолог сказала, щоб я не затягувала з візитом до психіатра, тому що з такими темпами я можу не захотіти скоро вставати з ліжка. Психіатру я розповіла точно те ж саме, що я розказала своєму психологу, і вона без зайвої секунди сумнівів сказала: в тебе депресивний епізод, я раджу тобі приймати антидепресанти, і я виписую тобі лікарняний на місяць. Основною ідеєю мого лікарняного було віднайти смак до життя. Останні місяці я була сконцентрована на вирішенні таких нагальних питань, невідкладних і не завжди приємних, і ресурсу на задоволення просто не залишалось. Перший тиждень був дуже дивним. Я не знала себе переткнути, тому що в мене була моя зрозуміла рутина, коли я просто йду на роботу, а коли я могла вибирати, що мені робити, я просто не могла придумати. Перше, що я зробила, це запланувала поїздку до моєї сестри у Вільнюс. За два роки, що я тут живу, я ні разу до неї не навідалась. У мене завжди була причина, чого я не можу або не хочу. Основний мій блокер був це восьмигодинна поїздка на автобусі. Але, виявляється, є літаки, і можна ними теж користатися. Просто вони трошки дорожчі, і для мене було важко переступити цей кордон, що я витрачаю купу грошей на годинний переліт. Але я зрозуміла, що моє ментальне здоров'я дорожче, і я купила цей квиток <laughs> і полетіла.
І це було найкраще рішення, яке я могла тільки прийняти. Катя і її хлопець дуже приємні і комфортні люди. Вони мене зустріли з хлібом сіллю, влаштували екскурсію і розважали як могли. Також в них є обалденна кицька Бурі, яка теж мене <laughs> розраджувала. Поки я була в Вільнюсі, там проходив марафон. І це був перший раз, коли я побачила марафон, організований так класно. Коли я на свої очі побачила, скільки людей насправді приймають участь в цих марафонах. А ще Катя сама брала участь в забігу цього літа, і вона пробігла свої десять кілометрів, тому я почала в неї розпитувати, як там все відбувається. Але на цьому все закінчилось. Коли я повернулася назад додому, я вирішила, що мені треба повернутися до залу. Але це було зовсім інакше повернення. Я зрозуміла, що мені треба скоординувати моє тіло і мій мозок, тому що коли я на себе брала скільки задач, моє тіло давало мені сигнали, що «ей, зупинись», а я його не слухала. І мені тепер знову потрібно було якось цей зв'язок між моїм тілом і, і мозком якось відновити. Тому я пішла в зал. Так я знайшла свою тренерку Аню, і мій запит до неї був просто зберігати моє здоров'я. Ніяких перенавантажень, ніякого там суперплану бути фітоняшкою. Просто я хочу мати час, коли я ходжу в зал, і людину, з якою я домовляюсь про цю зустріч. Так почались мої тренування. Також за ці останні півроку в мене дуже зіпсувався сон. За ніч я могла просипатися по декілька разів, і за цей час я вже звикла і думала, що всі так сплять, і це нормально. Але психіатр мені сказала, що це не так. Одною з рекомендацій мого психіатра було дотримання гігієни сну. Я навіть не знала, що таке існує, але це в себе включає. Спати в прохолодній, темній кімнаті можна в берушах. Спальня – це місце для сну, і нічим, крім сну, там займатися не можна. Наприклад, листати TikTok. Засинати і просинатись в один той самий час, не їсти мінімум за три-чотири години до сну і не пялитись в будь-які девайси за дві години до сну. Це було найважче для мене, тому що я звикла, що я засинаю під скрол тіктоків, і коли вже я просто вирубаюсь, тоді я починаю спати. Але це треба було якось змінити. І тут я згадала про книжку, яку я все-таки прочитала у відпустці. Це була книжка «Я бачу, вас цікавить пітьма». В ній шістсот сторінок, і я думала, що це мене займе цілу відпустку, щоб її прочитати, але вона так мене захватила, що я її прочитала за три дні. Я її читала взахльоб. І коли в цій книжці щось відбувалося, там був такий момент, там, де описується, і ось вона стоїть в нього за шию і дихає їй в шию. Я така, о боже! І це було таке відчуття, наскільки глибоке занурення в цю книжку, що я прям на собі відчувала всякі оці тривожні моменти. І в деякі моменти мені просто хотілося закрити книжку і поставити її в холодильник, якщо ви пам'ятаєте серіал «Друзі». Тому я знала, чим я буду займатися дві останні години перед сном. Я пішла в українську книгарню і попросила дівчат підібрати мені книжки, дуже схожі на оцю «Я, я бачу, вас цікавить пітьма». І так в мене з'явилися ще чотири книжки в моїй бібліотеці, які я успішно читала. І от, в звичайний день, коли я просто не мала що робити, я пішла на пробіжку.
Просто спробувати, без ніяких очікувань. Я просто хотіла перевірити, як це бігати. Я ніколи не любила бігати. І основна причина була тому, що я весь час задихалася. І тому я сказала собі, ми біжимо супер спокійно. Це те, що мені Катя сказала. Що треба бігти так, щоб я могла навіть говорити. І це дуже повільний темп. І я пройшла на пробіжку, подумала, що хм, нормально. Нічого мене не болить, і навпаки відчувається таке, наче прилив енергії. Сходила другий раз, сходила третій раз, і потім вирішила, що мені пора записуватися на якесь змагання. Якраз в тому місяці проходив Варшавський марафон, і в складі Варшавського марафону можна було пробігти десять кілометрів, і я на них записалася. Це було за три тижні до забігу. Взагалі я займала себе будь-якими активностями. Я складала пазли, читала. В якийсь момент я встановила гру Hearthstone і була геймеркою, але мені швидко надоїло. Я поприбирала всі шкафи, що в мене були. Я почала облаштовувати свою кімнату. І так, потрошки-потрошки я вистроїла свою рутину, де я навантажую своє тіло і свій мозок. Мені ставало краще, і я дійсно почала відчувати задоволення від всього, що я роблю. Звичайно, не останню роль в моєму лікуванні зіграли антидепресанти. Я не буду казати, які в мене, але основна їх дія – це зворотній захват серотоніну. І я буду їх приймати ще наступні півроку. У мене ніколи не було страху з приводу антидепресантів, тому мені навіть нема що сказати. Я думаю, що це таке ж саме лікування, як лікування, коли в тебе болить шлунок або в тебе болить горло. Ось. І от це спеціальні ліку... таблетки для лікування депресивного епізоду. І от настав день забігу. Я була дуже щаслива, дуже сповнена емоцій. Я прийшла на марафон, влаштований Варшавою, він виявився теж наскільки обалденним, яким я його і очікувала побачити. Я пробігла свої десять кілометрів, і я була наскільки задоволена собою і щаслива. Я пішла в своє улюблене кафе, з'їла свій улюблений сніданок, потім прийшла додому, і мене так колбасило цих емоцій, що я просто сіла перед своєю камерою і записала відео про мої враження від цих десяти кілометрів. І я думаю, що з цього моменту можна вважати, що я повернулася на свій YouTube. Поки я знімала відео, в мене була така класна ностальгія, мені, значить, знову було що сказати. І ще дуже класно було зрозуміти, що в мене наскільки цей скіл говорити перед камерою виробився, що я можу просто поставити камеру і почати так бу-бу-бу-бу-бу-бу і все розказати, що зі мною відбувалося. Мене це теж надихнуло. Цей місяць повністю змінив моє життя. Як я його бачу, як я його хочу жити, як я до нього відношусь, як я відношусь до кожного дня, який я проживаю. Цей місяць був супер необхідним для мене, щоб перезагрузитися і зрозуміти, в чому суть. Я бачу, скільки можливостей навкруги мене, і я з задоволенням беруся смакувати їх і відчувати за життя, проживати нові емоції. І я реально супер відкрита для нового досвіду. Таким чином я повернулася до роботи і відразу почала займатися організацією благодійного івенту для України.
Також відзначили, наскільки важлива моя роль на роботі. Я в одному з минулих відео розказувала, що навіть мій віце-президент відзначив мою роботу. Але моїм головним завданням зараз є збереження своєї рутини. От я зрозуміла, що мені ні в якому разі не можна виключати спорт зі свого життя, тому що він мені дає наскільки багато енергії, заряду і життєвих сил, що я просто не можу собі дозволити не займатися спортом. Я зрозуміла, що мені треба друзі в моєму житті, що кожна зустріч з моїми друзями дає мені ще більше натхнення, і кожен з них наскільки індивідуальний, що дає мені якісь нові е, ідеї для роздумування. Я також повернулася до своєї ідеї з квітковим бізнесом. І я теж її потрошки розвиваю, але цього разу я не давлю на себе так сильно, щоб я просто вижила з себе всі лимони. Всі сили. <laughs> Я собі сказала, окей, ти його зробиш, але в своєму темпі. Я домовилася з собою, що мені не треба на себе ставити нереалістичні задачі. Якщо ви дивилися моє відео минулого року, там, де я складаю свій план на дві тисячі двадцять четвертий, там був реально план, щоб я запустила свій бізнес за два тижні. Коли я це розказала своєму психологу, вона сказала, а ти що думаєш, ти суперлюдина якась чи що? А я реально думала, що а що? Да. І ретроспективно дивлячись на все, що відбувалося, як я дійшла до того, що в мене мій мозок і моє тіло було зовсім розсинхронізоване, тому що я не слухала своє тіло. Я знала, що мій мозок мені говорить, що ти суперсильна, в тебе все вийде, в тебе не має бути вихідних, в тебе не має бути лікарняних, ти має, завжди маєш бути в гарному настрої, в тебе завжди мають бути сили, ти завжди маєш бути щаслива, ти найкраща дочка своїх батьків, ти найкраща дівчина свого хлопця, ти найкраща на своїй роботі. А потім чарівним чином не хочеться вставати з кроваті. Тож які висновки я хочу зробити? По-перше, не брати на себе забагато. І ще до цього всього додавало те, що я живу в Варшаві, а в Україні війна. І як я можу себе відчувати погано, якщо є люди, яким набагато гірше? І як я можу дозволити собі падати духом і, ну, і жалуватися, що мені там якось грустненько чи щось таке. Як мене буде, може бути гру-, все грустненько? Я спокійна, здорова, в мене є робота, хлопець, я, я сита, довольна, є квартира, тут тепло. В чому проблема? Чого я вийобуюсь? Все, все ж хорошо. А я була нещаслива. Я була наскільки нещаслива, що просто не хотіла проживати ці дні. Тож, що я зараз роблю, щоб не опинитися в такій ситуації знову? По-перше, спорт. Спорт дає велику розрядку. Коли в мене є негативні емоції, вони зразу ж пропадають, коли я там жму віси або коли я бігаю. Ну і плюс краща координація мозку і тіла, плюс гарніше тіло, плюс я відчуваю себе здоровішою і, енер... і більш енергійною. Спорт – це тупо невід'ємна частина будь-якого життя. Всім рекомендую.
По-друге, я не ставлю на себе дуже багато задач. Ну, це, звісно, важко зробити, бо зараз я займаюся і ютубом, і зустрічами з друзями, і бігом, і аеростретчингом, і, за, і в зал я ходжу. Але я це все роблю з таким задоволенням, і я на це все не витрачаю свою енергію, я від цього всього заряджаюсь навпаки. Тому найголовніше знайти те, що нас заряджає. Да, я зараз, я зараз, коли думаю про це все ретроспективно, мені здається, що я втратила дуже багато часу. Бо я вчасно не звернулася за допомогою, я думала, що я просто втомлена. І я продовжувала себе упрікати. Ну, тобто, я відчувала себе винною через те, що я щось не роблю, що я там недостатньо продуктивна, недостатньо ще щось. Я ще за це літо дуже поправилася. От на момент, коли я їхала на відпочинок, в мене була найбільша вага в моєму житті. Тобто я сама собі не подобалася. Ну, було трохи в мене теж помилок зроблено, але зараз в мене є величезна підтримка від моєї сім'ї, від мого хлопця, від моїх друзів і від всіх моїх захоплень і хобі, якими я з вами з задоволенням ділюсь. Мені приємно згадувати, як я з цього всього вибиралася, але не приємно згадувати, як я себе почувала в ці всі дні, тому що зараз буде кінець року, і я реально відчуваю, що половину року я не пам'ятаю свого. Така історія. Сподіваюсь, ви не зробите моїх помилок, тому я ділюсь цим в інтернеті. Все, гарного всім дня. Пока.